Вітаю, любі друзі! Електропікап. Як довго я на нього чекав. Давайте відразу зрозуміємо, хто є основною аудиторією цього електропікапу. Очевидно, що це фермери. А фермери, в свою чергу, в нашій країні поділяються на два типи. На огляді у нас сьогодні, шановні глядачі, пікап GMC Yukon EV. Перші зазвичай обирають Land Cruiser і різні його модифікації, а другі пікапи через те, що пікап є більш універсальним. На мою думку, кожен фермер хоче бачити такі характеристики у пікапу. Перша – гарна вантажопідйомність, бажана тонна, бо вага бігбегу коливається від 700 до 1000 кг. Друге – повний привід. Всі ми чудово знаємо, що левова частка пікапів за замовчуванням мають задній привід, а передній підключається у разі виникнення необхідності. І третє – надійність. Пікап має бути надійним на всі 100. Він є незамінним помічником в господарстві. Авто має служити довго та надійно, немов швейцарський годинник. От уявимо ситуацію, що у вас зненацька стукнув двигун на тракторі, а вам конче потрібно сіяти, то ви швиденько сідаєте в свого пікапа, їхати по новий двигун, але той, на жаль, не заводиться. От біда. А у цього електропікапа такої ситуації ніколи не виникне, тому що тут просто нічому ламатись. Авто має батарею 66 кВт годин, і книжка пише, що він може проїхати 360 км. Так це чи не так, покаже життя. Багато фермерів перевозять своїми пікапами бікбеги з міндобривами при сівбі різних культур. Але все ж таки, на жаль, цим пікапом це зробити не вдасться через те, що він має вантажопідйомність лише 500 кг. Але це зумовлено тим, що він є електричний і вага батареї достатньо вагома. Але, любі друзі, ви можете зі мною погодитися, що 500 кг це не так уже мало. Припустимо, що вам потрібно підвести насіння до, наприклад, соняшнику чи кукурудзу, до сівалки точного висіву. Він підвезе 500 кг, якщо мішечок 25, 100%. Наприклад, у вашому МТЗ стуканув ваш двигун D240, він також його привезе. Хто досі не зрозумів, цей пікап виробляється в Китаї. Дана китайська автобудівна компанія GMC вже 20 років співпрацює з Фордом в Китаї, як, наприклад, FAW співпрацює з Volkswagen. Тепер я пропоную глянути його зовнішнє, якийсь дизайн. Прошу, дивіться, фара, тут решітка з синіми вкрапленнями. Але все ж таки дизайн – це річ суб'єктивна.
Тому на ній довго зупинятися не будемо. Тому пропоную відразу перейти в салон і відзняти його. Ось відкрили водійську дверку. Ну, чесно, не впевнений, що це натуральна шкіра, напевно, шкірзам, але все ж таки воно приємне на дотик. Тут у нас вставочки під карбон, типу Maserati MC20, ручки, все я зрозумів. Так, давайте я відразу сяду в нього. Так, сіли. Дивіться, в принципі, в нього вся архітектура, так як цей електропікап побудований на базі пікапа з ДВС, ДВС-ку показали в 15-му, цей в 19-му, то у нас все аналогічно з ДВС-ним, його братком. Що ми в нас тут? Ну, шкіряне кермо, це зрозуміло, два колодязі. Тільки в нас замість тахометра вольтометр, чи якось так. Мультимедіа, селектор вибору, куди ми будемо рухатись, РНД, ну, все як зазвичай. А так, в принципі, салон, ну, непоганий. Шкіра, все як має бути. Ну, давайте зачіпимо тему улюблену Паші Кащука. Чим яка у нас верхня панель з пластмаси? Ні, на жаль, Паша Кащук цю панель не оцінив через те, що вона тверда. Тут у нас є, звичайно, підокуляри. Так, давайте перемістимося на задній ряд. Так, сідаю назад. Оп. Ні, ну місце тут є. У мене зріст 176 сантиметрів. І, в принципі, над головою ще пару сантиметрів зазору є. А так як наші всі фермери люблять поганяти, і ті, хто будуть ззаду їхати, то вони 100% відчують собі на стелю. Але все ж таки, я думаю, що ззаду тут, окрім різних жіночок, яких фермери підвозять, більше ніхто їздити не буде. Так, що ми маємо ще ззаду? Перемикаю. Так, у нас тут є такі кармани, або, правильно сказати, кишені. Прикурювач. І на цьому все. Спинка, до речі, досить зручна. Йдемо далі. Також немаловагома річ – це те, чи зашито наше кузово заводу. Так, воно тут зашито. З вас не будуть брати 10 чи навіть більше тисяч, як на Toyota Hilux, за пластмасу на кузові. Також у нас з заводу відразу йдуть тут два гаки з лівої сторони та з правої. І також, так, і ще ось біля задніх ліхтарів. Тобто ми маємо 4 гака відразу. І також давайте подивимось, як закривається задня ляда. Чи відразу і легко. Так, зачиняється відмінно. Це вже плюс.
У даного авто заявлений запас ходу 360 км. Я думаю, що 200 свої по полях він проїде. Тепер щодо зарядки. Ми маємо тут два роз'єми. Ось. Перший в нас ось цей GBT. Може приймати 7 кВт. Тобто ви загнали свій гараж або біля хати його спокійно заряджаєте. Але будь-яка вам, звичайно, розетка не видасть таку потужність, але все ж таки за ніч ви будете комфортно заряджатися. Щодо швидкої зарядки, то даний порт, а також GBT, але вже швидкої, він може приймати 50 кВт. І, в принципі, на заправці, коли ви заїхали на ОККО зі своїми друзями попити каву, тому ви можете, в принципі, за 20 хвилин зарядитися на достатньо таку вагому цифру. Звичайно, що в цьому пікапі ми не маємо 800 кг, маємо 500, не маємо повного приводу, лише задній. Але я вам скажу так, що в його конкурента Geely, який незабаром також з'явиться в Україні, там же вантажопідйомність 800, але також задній привід. Ви мені скажете: Арсеній, я хочу і повний привід, і тонну возити. Так, для вас є вихід, це Rivian та Hummer, але там вже ціна більша, ніж у 300-го, на жаль. Ось така в нас ситуація на ринку електропікапів. Але я ж розумію, що якщо ви фермер, у вас, наприклад, Toyota Hilux, і вам заправити, ну, припустимо, що ви багатий фермер, у вас 1000 плюс гектарів, то для вас залити 80 літрів ваш Hilux чи у вас Ranger, для вас це, ну, ніщо. Але даний пікап має велику перевагу у ціні його обслуговування. Тому що ви розумієте, що тут ви лише на 50 тисячах поміняєте оливу у задньому редукторі. А тоді, коли ви заїдете на свою улюблену Toyota з її типу гарантію на все життя, ну як? Що у вас від ТО від ТО вона продовжується. А в чому саме ідея? Вони ж на вас скільки заробляють на обслуговування, то там мінімум ТО на Toyota це мінімум 5 тисяч. Мінімум, от, наприклад, у мене у діда Hilux 70 тисяч, 75, він приїжджає на ТО, йому виставляють рахунок 20 з чимось тисяч. Ну, це, як на мене, це вже досить такі, ну, ненормальні цифри. А тоді, коли цьому електро GMC ваше ТО буде коштувати як на Таврії, або навіть менше. Панель, до речі, от я не знаю, але давайте з вами подумаємо, де ми могли бачити оці всі елементи дизайну.
Оце, наприклад, мені нагадує оця вставка 200 Land Cruiser оцими дефлекторами, що вони отак стоять, як у 200. І карбон, звичайно, типу ми спорт, типу ми Ferrari. А так, дійсно, сидіти в ньому досить приємно, все в шкірі. Так, все, до чого ви доторкаєтеся, приємно. Навіть тут шкіра, внизу шкіра. Ну, тут вже пластик грубий, але все ж таки ціна інша. Йдемо далі. До речі, непогана резина, як для китайців, Goodyear. Прям така моцна, дай Боже. На жаль, у підкапотному просторі ми не маємо багажнику, але я вам скажу наперед, що ось ID6, що, припустимо, ось там на парковці стоїть, вам вже знайомий ID4, також його не мають. А під капотом у нас тут все стандартно. Ну що ж, любі друзі, давайте підсумуємо. Ми маємо електропікап на базі ДВСного пікапу. У нас батарея 66 кВт годин. Наш GBT-шка повільний, то що домашній 7 кВт заряджається. За ніч ви його легко можете зарядити на всі 100. Маємо лише задній привід, як і на конкурентах за таку ціну. Rivian та Hummer не конкурент цьому авто. Також ми маємо вантажопідйомність 500 кг, перевести двигун від середнього трактора не ЯМЗ 238, зрозуміло, що він важить 800 з чимось кілограм, ви його тут не перевезете, на жаль. Але від МТЗ ви зможете його перевезти. Насіння до поля ви зможете підвести. Маленький бігбег 500 кг ви також зможете підвести ним. Тому, в принципі, якщо ви є фанатом або ви не хочете витрачати шалені кошти на заправку вашого пікапу, так як дизель, от дивіться, припустимо, у вас є Hilux або Ranger, ну у вас 100% буде розхід по полям 10 літрів, так? 10 літрів солярки. Солярка, ну давайте помножимо, ну, скільки зараз, на 47. Тобто у вас 1 кілометр коштує 4,7 гривні. В день, припустимо, що ви наїжджаєте 200 кілометрів. Тобто це мінімум 1000 гривень. Тоді як тут, це, грубо кажучи, безкоштовно. Але все рівно, коли ви займаєтеся агробізнесом, для вас ця 1000 гривень на день – це не такі великі гроші. Вам потрібно, щоб машина була надійна, щоб ви, от, наприклад, вам потрібно якось поїхати за 300 кілометрів за якоюсь запчастиною, ви поїдете, бо сіяти треба, бо жнива йдуть.
Ось так. Думаю, що вам сподобався цей огляд. Кому прийшовся до вподоби даний пікап GMC, то я вже, бачите, звертайтесь ось на Volt Auto у Києві. Вони вам нададуть і все вас проконсультують. Але все ж таки, я думаю, що вам буде цікавіше побачити його вживу на полі, біля трактора та сівалки. Підписуйтесь на канал Арсеній Мотузюк. Думаю, це відео вам сподобалось. Нехай щастить!